Сьогодні зелені дуже хваляться, що за останній рік Україна втратила лише 1% території. Цим хвалитися може лише український солдат, а не ті щурі тилові, які окопалися на Банковій і пишуть Зеленському красиві виступи. А чому вони не кажуть взагалі, скільки ми втратили за час війни? От не за останній рік, а за час війни. Не будуть писати, бо тоді треба згадати про втрату півдня, коли за декілька днів було захоплено весь лівий берег Херсонської і Запорізької області. Фактично без боїв. А чому так сталося? А так сталося тому, що на Чонгарі до приходу зелених стояло 21 тисяча військ з замінованими мостами, які ведуть з Кримського півострова. А на час вторгнення там стояло 300 чоловік напівкомплектного батальйону морської піхоти. Без, да, і 6, якщо не помиляюсь, чи 6, чи 8, вже не пам'ятаю, саперів, які мали контролювати в три зміни всі мости, там порядка 8 мостів, які були заміновані, що не дало би можливість росіянам просуватися. Не було бригад на південному напрямку, попри всі попередження західних розвідок.